Вітаю, друзі, 23 червня. Вночі Російська Федерація завдала новий комбінований повітряний удар по Києву та Київській області. Били шахедами, іскандерами, крилатими ракетами. Цієї ночі Київ та Київська область вчергове зазнали масової атаки. За офіційними даними загинуло щонайменше 5 осіб. Тут треба додати, що кількість загиблих зростає, раз. Друге, що офіційні речники різних відомств приводять різні цифри. Хтось 3, хтось 6, хтось 5. Кажуть, що 19 отримали поранення, вже є інформація по 35 постраждалих. Під завалами знаходяться люди. В Києві зафіксовано численні пожежі та руйнування внаслідок влучень. З цивільних об'єктів пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, обвалився під'їзд, дитячий садок, гуртожиток та бізнес-центр. Били по Жулянах, по Більшовику в районі Шулявки. Багато прильотів зафіксовано біля житлової інфраструктури. Немає відомостей взагалі про загиблих на оборонних підприємствах і загиблих серед військових. Це вже така практика українського військово-політичного керівництва приховувати реальну кількість загиблих серед військових працівників військово-промислового комплексу. Як на мене, вона неправдива і неправильна. Якщо на фронті це ще може хоча б бути виправдано якоюсь військовою таємницею на певний період, то в тилу, тим паче, що всі все знають, здогадуються і так далі. Ну, це так як з вчорашнім прильотом по полігону в Миколаївській області, де виходить командування сухопутних військ, троє загиблих. Противник, Російська Федерація, заявляє 70 загиблих, а насправді десь реально брешуть і одні і інші, бо реально десь до 20 загиблих. Ще зазнала ударів Біла Церква. Там один загиблий, четверо поранених, зруйновано приватні будинки, пошкоджено багатоквартирний житловий будинок та знищено готель, в якому розташовувався медичний заклад. В Бучанському районі пошкоджено 4 житлові будинки та 3 автомобілі. Бориспільський район, горять 2 приватні домоволодіння. І рятувальні роботи по Київській області, по Києву тривають, тому це не остаточні цифри. Водночас є ситуація інша, досить серйозна. Пропагандисти. Пропагандисти Банкової, вони переводять стрілки. Їм потрібно відвести від прорахунків, від недостатності боєприпасів, від мародерства, від оцих всіх зелених гнид відвести увагу і перевести на інше. Вова Петров, чорноротий цей ізвісний пропагандист Банкової, починає ранок з допису: «Прокинувся, так хочеться плюнути чи дати в морду Дональду Трампу». Ну, це ж, мабуть, Дональд Трамп розкрадав кошти, які виділялись на оборону. І, мабуть, це ж саме Дональд Трамп відмовився укладати перемир'я. І саме Дональд Трамп краде на оборонних спорудах, на закупівлі боєприпасів до ППО. Звичайно, це Дональд Трамп. Його колега, Петрова колега і, як кажуть, дуже близький до нього хлопчик Сережа Іванов, той, який з Луганська прокурора пісяний, пам'ятаєте, да? Який перекваліфікувався в блогери, патріота себе корчить, заявляє, що йому дуже хочеться побачити Нордост або Крокус, щось таке подібне. Ну, тобто закликає до терактів. Зараз росіяни зроблять самі якийсь теракт, Покажуть цей допис Сережі на першому каналі Іванова, который. І всередині країни ще більше проти нас, проти українців мобілізують людей. Світу покажуть, скажуть, це терористи, давайте лупити ще більше ракетами і так далі, і так далі, і так далі. Ну, Київ оговтується, і Київщина оговтується від чергових повітряних ударів. Полеглі, поранені, вражені об'єкти. До речі, нарешті командування ППО почало хоч частково казати правду, що все не збивають, що є влучання. І на фоні цього обстрілу посилюються розмови, а що ж нас чекає далі. Щовечора українці чують від представників влади «Захід з нами до кінця». Це стало як мантра. Захід з нами, Захід з нами, Захід з нами, покликаною заспокоювати суспільство, створюючи ілюзію стабільної підтримки, постійного партнерства та нескінченного потоку ресурсів, бабла, ракет, озброєнь і так далі. Однак в реальності, в яку вважають за краще не озвучувати в ефірах національного телемарафону, ситуація кардинально інша. За інформацією з документа, отриманого від джерела в структурах, близьких до Генерального штабу, постачання озброєння та допомога України з США заплановано до кінця серпня 2025 року. Деякі контракти вже скорочені та тимчасово заморожені. Йдеться не про якусь глобальну геополітичну зміну, а про прагматичну переоцінку Вашингтоном доцільності подальшої підтримки в умовах відсутності перспектив на українському напрямку. Американські аналітики в кулуарах називають це розбавленим оптимізмом. Публічний тон Києва не відповідає внутрішній тривозі союзників, ну, якщо їх так можна назвати. В закритих брифінгах звучать формулювання на кшталт «проблема керованості», відсутність прозорості в розподілі ресурсів та втома від фігурантів, а не від народу, не від України, а від зелених гнид втома.
Влада не говорить про це не тому, що не хоче паніки, а тому, що її стратегічний напрям – кілька місяців та збереження власного впливу. Ніхто не готує населення до сценарію після допомоги, після того, як вона закінчиться. Нема навіть обговорення альтернативної безпекової архітектури, резервної економіки або реальних нейтральних переговорних вікон. По суті, країна живе всередині психотерапевтичної конструкції, побудованої на громадській ініціативі. Але ця ініціатива все частіше вступає в прямий конфлікт з сигналами від тих, хто досі її підтримував. Якщо у вересні українська армія залишиться без частини озброєнь, ППО без зарядів, а західні політичні постаті змінять тон на стримано нейтральний, хто понесе відповідальність за це? Ті, хто створював культуру керованого забуття, або ті, хто мовчав, спостерігаючи за цим, а? Тож попереду можлива кривава осінь. І про це треба говорити. Говорити для того, щоб люди були готові, щоб могли подбати про себе, про своїх близьких і рідних. А замовчувати, як це роблять зелені_гниди, пропагандони з цього телемарафону, це повторювати історію початку війни, коли Україна отримала величезну кількість жертв через хаос всередині країни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.